Очільники окупованих українських міст змушені працювати в нестандартних умовах, піклуючись про мешканців своїх міст по всій Україні. Сьогодні Кременчук відвідало керівництво нашого міста-побратима Бердянська. Вони зустрілись із міським головою Віталієм Малецьким, аби обговорити питання, пов'язані з інтеграцією бердянців до Кременчуцької громади.
По-перше, дякуємо за час. З сьомого року ще у нас між містами партнерські відносини.
Да.
Я не так давно обіймаю цю посаду. Тяжко, важко, тому і шукаємо друзів.
У нас є такий проєкт, ай еф ес нам фінансує, Міжнародна фінансова корпорація, житло для переселенців. Вова його курує. Ми ремонтуємо капітально гуртожиток дев'ятиповерховий, двохсекційний.
Угу.
Ну, там п'ять кімнат можемо вам, умовно кажучи, зарезервувати, як місту побратиму. Ви визначите серед тієї громади, яка тут, хто потребує поліпшення житлових умов. Безкоштовно надається житло за умови, що люди сплачують за комуналку, буде воно відремонтовано, ну там меблями вкомплектовано, тобто нормально все зроблено.
Наші гості привезли із собою і низку пропозицій щодо зміцнення дружніх зв'язків між Кременчуком і Бердянськом.
Дуже дякую за те, що прийняла громада, такі умови створили, тому з нашого боку ми зацікавлені в першу чергу налагодити якраз контакти з міською владою, щоб створити умови допомоги для наших мешканців.
Угу. Да.
У нас є декілька цікавих проєктів, над якими ми зараз працюємо.
Да.
Також хотів обговорити з вами перспективи нашого співробітництва не тільки в плані якоїсь разової гуманітарної підтримки наших мешканців, а й в плані дострокових проєктів, які, можливо, були б цікаві і нам, і вам, і в рамках тристороннього співробітництва, можливо, б долучали наших міжнародних партнерів.
Нещодавно у Кременчуці з'явилася символічна алея солідарності з окупованим Бердянськом. Керівництво нашого міста-побратима прагне розвинути цей задум, заручившись підтримкою міської влади Кременчука.
Наші міста є містами-побратимами ще з дві тисячі сьомого року. Дуже часто ви приїздили в гості до нашого міста. Я приїхала до вас вперше. Більш того, нещодавно дізналися, що наші волонтери спільно з вашою місцевою владою започаткували ось такий сквер єднання. Ми впевнені, що у найближчим часом ми доробимо цей, цей міні-сквер разом з вами і будемо співпрацювати і далі.
Інтеграція переселенців у нові громади – це зближення, подолання усіляких бар'єрів і злиття в одну велику дружну родину. Тільки так зможемо пройти крізь усі випробування. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.